Усім привіт, дорогі друзі! З вами я, канал Lego Steklo Studio. І сьогодні у нас ще одна посилка для Stalker два. Тобто тут є мініфігурки для бандитів, для, для сталкерів. Тут фігурки я заказував з, з прому. Ось тут є кю ар-код, якщо вам потрібно, група в Viber написано. Така незвичайна коробочка з Лего чоловічком. Дуже симпатично виглядає. Тому давайте розпаковувати. Я тільки приїхав додому і сразу хочу розпакувати, тому що так у мене завжди. Коли щось заказуєш, обов'язково хочеться це розпакувати. Так. А мені треба, напевно, зробити ось такі дії. <clears throat> Ого, тут у нас пакетів. Перший пакет. Другий пакет. А я точно це заказував? Мені здається, там на фото було трошки інше зображено. Ну, добре. І все. Два пакети здорових. Так, коробку викинемо. Так, ну давайте почнемо з цього пакету. Так, зараз якось треба сісти трошки зручніше. Так, у нас тут а, у цьому пакеті мініфігурки спецназовців. І у них такі торсики мені сподобались, що їх можна використовувати для бандитів. Так, ось такий ось пакунок. Так. Ну, вони всі тут одного типу. Тут в одній упаковці три мініфігурки. Зараз я одну упаковку розкрию і покажу вам. Так, зараз мені треба знову зробити деякі дії, щоб вам було... Щоб вам було краще дивитись. Тут... Ого. О. А що це таке? А тут якийсь... Тут якийсь клей чи що, чи тут щось натирається, я не, я не розумію, що це таке. Що це? Бачите? І воно так скрипить неприємно. Добре, не будемо звертати на це уваги. Цього не було. <laughs> Так, давайте зберемо фігурку яку-небудь. Наприклад, оцю. Так от. Угу.
Тяжко, тяжко. Так от. І ось так от. Так, ось бачите, який торсик. Він дуже добре може підійти для якогось бандюка. Так, і тут ременціці, кабура, чи як сказати. Ось такий броник. У мене, до речі, такий же є, тільки іншого кольору. Ну, якщо ви дивитесь мої відео, то знаєте. Так, і ось капелюх чи що. А, це фігурка з шоломом, здається. Ну, тому що у нього принт такий. Ну і ось така ось фігурка сватовця. Можна ще йому рюкзак поцепити. Ось такий ось у нас спецназовець, сватовець, як хочете називайте. Такі у нього окуляри. Ага, отакі у нього окуляри. Як він виглядає, бачите. І ось тут у нього рюкзачок. Все. Чудово. Так, інших, я думаю, збирати не треба. Вони, ну, вони не, алогі... не аналогічні. Вони трошки тут, ну давайте покажу. Відрізняються, ось принти покажу. Ось такий є. Е, і ось такий в балаклаві. У нього така темна балаклава, що я навіть не бачу її. Подождіть. <laughs> У нього під балаклавою ще одна балаклава. Дивіться, що це? Це, <laughs> це нормально? Що за нісенітниця? Ну, ось така ось. Ну, тут рація. Ну, все одно, чудово. Все, це ми переглянули. Тепер перейдемо до пакету набагато більше. І от я тепер думаю, я точно це заказував? Просто тут стільки всього. Дивіться, які і пластинки якісь. Давайте розпочати. Ой, та я навіть не знаю, як це відкривати. Чудово. Я відкрив пакет, у якому ще пакети. Просто чудово. Так, тут у нас просто, як ви бачите, пластинки з якимись щитами, з броніками і з різною такою фігньою, незрозумілою мені. Так, і тут у нас фігурки, заради яких я купляв це, але я не знаю. Добре, я промовчу. Чудово, що вони це поклали, тому Тому я не буду нічого казати, просто прийму це як подяку. Ну просто там на картинці було зображені тільки оці фігурки. І, і все. А тут не тільки фігурки. Тут ще куча всього. Ось, ось такі ось деталі. Це сітка, колюча проволока, чи як її можна назвати. Колючий дріт. Так краще думаю. Як її тут закріпити? Ні, ну це, це, це подяка велика цим людям. Так, а я не знаю, як її тут кріпити, тому... Ну, коротше, ось така ось проволока, як ви бачите. Тут є у нас ще ось такий ось якийсь кейсик. Чудово. М-м, дуже чудово знадобиться мені, до речі, у Сталкері, тому що там є такий момент, де потрібна для зброї кейсик. Ось він <laughs> прибув до мене. І давайте зберемо фігурки. Ну, давайте я зараз беру їх і покажу вам. Ну, коротше, тут було багато чого нового. Наприклад, тут був капкан. Ось такий ось капкан. Далі я зібрав ці все-таки колючі сітки. Ось так от вони виглядають. Отак дерен, дерен. Так, далі що ще показати. Тут був мініган. Ось така ось мініфігурка. І мініган. І ось тільки ще зброї. Ось ще пластинка. Ось пластинка. Оце для мінігана і для якоїсь турелі. Ось стільки тут пластинок, боже мій. Е, далі тут є ось таке ось зброя із Сталкера. Так, це та сама зброя Сталкера, якої у мене не було. А тепер вона є. Так, давайте я вам покажу фігурку, хоч, хоча б одну. Ось так от вона запринтована. Ось бачите. Вона запринтована повністю з усіх боків. А тут знову не запринтували. Ха-ха. Я вас розкусив. Ну, коротше, тут ось якийсь рюкзак. Тут таке, таке. Ось такий ось у нас бронік. Тут рюкзак. В принципі, усе. Є другий тип мініфігурки, він виглядає ось так от.
Він безрукавний тип. Я не знаю, це фігурки з якоїсь, з якихось арабських війн чи що. Тому що вони тут без рукавів і з якимись шарфиками такими. Ну, ось така ось фігурка, в неї тут м'язи. І якийсь рюкзак. І ось шарфік, про який я казав. Ось така ось фігурка. Тут усі броніки відрізняються. Ось, наприклад, мене здивував ось цей ж бронік. Тобто, я, ну, ви бачите, він, він маленький. Він якийсь неповний, а ззаду, ззаду нормальний. Далі є ще отака фігурка з шоломом. І тут теж другий броник, бачите? І вона теж запринтована з усіх боків, так. Бачите. І є ще одна фігурка. Це в очках у нас типочок такий бородатенький. А, тут теж принти з усіх сторін, і тут теж інший броник. Ось так от. А далі тут є якесь незвичайне аке. Або ж, може, я щось сплутав, бо це щось незрозуміле. Я досі не розумію, що це за зброя. Вона похожа на А К сорок сім, хоча трохи має якийсь кривуватий стан. І ось ще така. Бачите? Ну, тобто я зараз можу показати вам... А, ні, зараз не можу. Звичайну леговську АК. Ну, не леговську, а китайську, зрозуміло. І ось цю. Ну, ви бачите це? Вона якась незрозуміла. Ну, коротше, ось стільки у мене фігурок тепер. І ще не розпакованих куча. Такий сватовець. Чудово! Тепер Stalker два буде мати кращу якість. Дякую тому магазину, який прислав мені це. І, до речі, тут була інструкція. Інструкція фігурок, інструкція мінігану і ще якоїсь стрілялки. Ну, ось так от. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!